Війна змусила українців роз'їхатися по всьому світові. Проте для більшості це не стало перешкодою, аби допомагати наближати нашу перемогу. Ольга – справжня патріотка своєї країни. Та обставини склалися так, що дівчина вимушена була поїхати за кордон. Але українка не опустила руки, навпаки, почала допомагати волонтерам Кременчука прямо з-за кордону. Ольга навіть увійшла в топ сто волонтерів Польщі та не планує зупинятись.
Я так люблю Україну, я так люблю свій Кременчук, і тому, коли взагалі, е, взагалі навіть не було думки про те, щоб не допомагати, щоб опускати руки. Навіть зараз я балакаю, погано себе почуваю, бо в дорозі на кордоні я захворіла, але я приїхала і я буду приїжджати, я буду збирати до того моменту, коли ми не почуємо, що Україна перемогла. І, звичайно, все буде Україна.
Волонтери благодійного фонду «Ми поряд» регулярно допомагають тим, хто залишився в біді. Сьогодні активісти видали гуманітарну допомогу вимушеним переселенцям та малозабезпеченим кременчужанам.
Сегодня у нас гуманитарная помощь, которая приехала из Польши. Эту всю помощь организовала наша кременчужанка Оля со своими друзьями, с фондами Польши. Привезли продуктовые наборы, памперсы, новые кроссовки, детские какие-то игрушки. Еще, еще не все коробки мы разобрали. Но на сегодняшний день мы выдаем продуктовые наборы.
Волонтери видали двісті продуктових наборів, двадцять з яких передали благодійному фонду «На крилах надії». Також дітей чекав солодкий новорічний подарунок.
Стараємось так зробити, щоб продуктові набори були супер. І е, цього разу в нас там є мюслі, там є каша, е, там є макарон, там є солодощі для дітей, е, там є консервна риба, там є консервна м'ясна, і так само там є мука, і ще є вафлі.
Усі, хто отримав допомогу, неймовірно вдячні за підтримку у цей тяжкий час.
Благодарю этого человека. Он, дай Бог ему счастья, здоровья, мир над его головой, чтобы все его проблемы обходили стороной и никогда его не касались.
Це дуже добре, що є такі люди, і яким не все одно. Дуже велика вдячність для них. Я бачу по дитині, що він буде дуже задоволений. Тобто, якщо я не можу там дитині купити якісь там солодощі, я бачу, що моя дитина буде все одно щаслива на, на цей новий рік.
Усі бажаючі мали змогу допомогти волонтерам, поклавши гроші у скриньку. Це дасть змогу забезпечити активістів пальним задля отримання наступного гуманітарного вантажа. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.